Завдяки пенсійним реформам багато хто опинився у ситуації, коли до омріяної пенсії в шістдесят років бракує страхового стажу. Адже зараз для виходу на пенсію потрібно мати не менше тридцяти двох років офіційної трудової діяльності. Проте є й гарна новина. Законодавство дозволяє докупити певний стаж. Але там така плутанина, що не так вже і просто розібратися, вигідно воно взагалі чи ні. Вітаю! Дуже часто ми чуємо запитання, що робити, якщо мені не вистачає стажу для виходу на пенсію шістдесят років? Чи варто докуповувати стаж, якщо його не вистачає? Скільки коштує покупка одного місяця стажу? Коли це насправді вигідно, а коли краще почекати? І коли зовсім недоцільно докуповувати стаж? Сьогодні ми детально розберемо цю тему та надамо конкретні приклади з розрахунками, щоб кожен з вас міг розібратись та прийняти оптимальне для себе рішення. Нам у цьому допоміг незалежний пенсійний експерт Віктор Богданов. Отже, головне, що потрібно знати. На думку експерта, можливість докупити стаж – це шанс набути право на пенсію за віком саме тоді, коли ви плануєте. Нагадаю, що цьогоріч для пенсії у шістдесят років потрібно мати не менше тридцяти двох років стажу. Якщо його недостатньо, пенсію призначать пізніше. У шістдесят три роки, якщо у вас є від двадцяти двох до тридцяти двох років стажу, у шістдесят п'ять років, якщо ви маєте від п'ятнадцяти до двадцяти двох років стажу, а якщо ви маєте менше, ніж п'ятнадцять років стажу, то після шістдесяти п'яти років замість пенсії вам призначать соціальну допомогу від держави. На сьогодні вона становить трохи більше, ніж сімсот гривень, і потім вже її дотягнуть до прожиткового мінімуму. Бо на те він і мінімум, що менше за нього виплачувати не можна, хоча й прожити на нього теж геть неможливо. А тепер до суті. Цьогоріч вартість одного місяця стажу становить двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, яка наразі вісім тисяч гривень. Здається, тут все просто, але найцікавіше у нас, як завжди, в деталях. Щоб докупити необхідний стаж, є два типи договорів, і у них абсолютно різні умови.
По-перше, можна укласти договір та сплачувати внески поступово наперед і таким чином набувати страховий стаж. Так роблять, коли, наприклад, хочуть отримувати пенсію, але не мають роботодавця, не є ФОПом чи членом особистого селянського господарства. Такий договір може бути укладений не менше, ніж на рік. І саме у цьому випадку вартість місяця стажу складатиме мінімальне Є С В, тобто саме двадцять два відсотки від мінімальної зарплати тисяча сімсот шістдесят гривень. Цікаво, що П Ф У називають це пільговою ціною. І тут є певні умови. Ця опція доступна для тих, хто досяг шістнадцяти років та не підлягає загальнообов'язковому державному соцстрахуванню. По-друге, якщо вам вже не вистачає стажу, щоб вийти на пенсію, тоді сума єдиного внеску, так би мовити, назад за попередні періоди обов'язково помножується на коефіцієнт два. Причому Є С В береться той, що є чинним на момент укладання договору. Тобто на сьогодні це три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Ось тут будьте уважними, бо раніше цей коефіцієнт змінювався залежно від того, скільки місяців стажу ви хотіли докупити. І буває, що люди тут плутаються, адже тепер це тільки подвійний коефіцієнт. Така покупка стажу сплачується відразу за весь необхідний період протягом десяти календарних днів від моменту, коли ви підписали договір з П Ф У. Але якщо ви подумали, що просто прийдете та за свої гроші докупите стільки стажу, скільки захочете, нехай за подвійну вартість, то ні. Тут ще є обмеження. Докупити страховий стаж вам дозволять тільки за ті періоди, коли ви не були офіційно працевлаштованими чи зареєстрованими як ФОП. А от якщо ви були застрахованими, але просто не сплачували єдиний внесок, тоді докупити страховий стаж ви не зможете. Також докупити пенсійний стаж можна не більш а, як за п'ять років. І ще за період до дві тисячі четвертого року його також придбати не можна. Укласти такий договір можна особисто. Для цього потрібно подати до П Ф У за місцем проживання заяву за встановленою формою, копію трудової книжки, якщо вона у вас є, довідку О К п'ять та копію документа, що посвідчує особу. Зазвичай це паспорт. Ну і якщо ви є членом а, особистого селянського господарства, треба це підтвердити.
Також укласти договір можна через портал Пенсійного фонду. Якщо вам цікаво дізнатися, як саме це робити, напишіть це в коментарях і ми запишемо відеоінструкцію. Наприклад, нещодавно ми зробили покрокову інструкцію, як пройти відеоідентифікацію. Ось тут буде посилання. Подивіться її, якщо ви маєте ідентифікуватись як отримувач соцдопомоги або пенсіонер. Тепер розглянемо конкретний випадок, аби зрозуміти, коли доцільно, а коли ні, докуповувати стаж. Отже, до експерта Віктора Богданова звернувся чоловік, якому у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року виповнювалося шістдесят років. Здавалося б, вже час на пенсію, але його стаж був тридцять років і два місяці, а для виходу на пенсію у шістдесят років, нагадаю, потрібно тридцять два роки. Тобто йому не вистачало один рік та десять місяців. Виходить, що без покупки стажу чоловік зміг би вийти на пенсію лише у шістдесят три роки. І таким чином він втратив би три роки пенсійних виплат. Експерт провів розрахунки та порадив докупити необхідний стаж. Чому? Рахуємо разом. Скільки стажу треба докупити? Один рік, десять місяців, що дорівнює двадцяти двом місяцям. Загальна сума покупки двадцять два місяці по три тисячі двісті п'ятдесят гривень за кожен місяць, тобто сплачується назад за попередні періоди. Це сімдесят одна з половиною тисячі гривень. Кошти, які він має сплатити до пенсійного фонду єдиним внеском. Прогнозований розмір його майбутньої пенсії становить вісім тисяч гривень на місяць. А тепер найцікавіше, за скільки часу окупиться ця покупка. Тобто за майже дев'ять місяців людина повністю компенсує свої витрати, хоча сімдесят одна тисяча – це доволі значна сума. Але це не все. Ще важливіше, якби чоловік не купив стаж, то тоді за три роки, що пройшли, поки він досяг шістдесяти трьох років, він не отримав би пенсійних виплат на суму вісім тисяч, перемножуємо на тридцять шість місяців двісті вісімдесят вісім тисяч гривень. А сплатив за покупку стажу понад сімдесят тисяч. Тож різниця очевидна: двісті вісімдесят вісім тисяч мінус сімдесят одна з половиною, маємо двісті шістнадцять з половиною тисяч гривень чистої вигоди.
Тут цифри говорять самі за себе. Доцільність докупки стажу в цьому випадку очевидна. Але наголошу, що в цьому прикладі ми не розглядали щорічну індексацію пенсій, що підвищить виплати. Адже ми не знаємо, як саме індексуватимуть пенсії у наступні роки. А також знехтували інфляцією, яка може значно знецінити гроші і теж є непередбачуваною. Тож кінцеве рішення щодо таких інвестицій у пенсійний фонд я залишу на ваш власний розсуд. Коли ж невигідно або недоцільно купляти стаж? По-перше, це очевидно, коли ваша майбутня пенсія буде меншою за подвійний тариф, який зараз становить три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Тут покупка стажу – чистий збиток в будь-якому разі. По-друге, якщо стажу не вистачає багато, а пенсія буде невелика. Наприклад, якщо людині треба придбати п'ять років, тобто шістдесят місяців, а її пенсія буде невисокою, скажімо, чотири тисячі. Це означає, що знадобиться віддати сто дев'яносто п'ять тисяч гривень, щоб майже сорок дев'ять місяців, тобто більше за чотири роки, просто повертати свої гроші. Особливо з урахуванням інфляції, що зараз у воєнний час скаче галопом. В такому випадку, можливо, є сенс інакше інвестувати свої гроші, наприклад, зберігати їх на депозиті чи вкласти у землю. До речі, ось тут ми розповідали, як заробити на інвестиціях у землю простим людям. До того ж, це чимала сума, яку ви зможете залишити у спадок своїм родичам, а якщо віддасте її пенсійному фонду, то він, як всім відомо, грошей не повертає. Ну і по-третє, бувають випадки, коли люди не стільки хочуть вийти на пенсію достроково, скільки просто трохи збільшити виплату. Тут теж треба дивитись на індивідуальні складники пенсії. Ось, наприклад, моя сусідка отримає дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, але саме пенсія у неї майже сімсот гривень через недостатній стаж, а решта – доплата до мінімалки. Зрозуміло, що коли пенсія вже призначена, нічого докупати не можна. Але якби ця жінка перед виходом на пенсію навіть докупила б ті максимальні п'ять років, їй пенсію, звісно, дали б більшу. Але водночас відповідну долю доплати прибрали. І вийшло б на роки те саме, що в анфас, що в профіль. Отже, резюмую. Купівля стажу вигідна лише тим, хто має відносно високу офіційну зарплату, а через це й пенсію. І тоді додаткові роки стажу дійсно значно підвищать розмір виплати.
Для людей із низьким коефіцієнтом зарплати це пряма фінансова втрата. Але в будь-якому разі тут потрібен тверезий практичний погляд з урахуванням ваших особистих індивідуальних даних. Як бачимо, універсальної відповіді, кому вигідно докупити стаж, немає. Треба уважно проаналізовувати, скільки місяців стажу вам не вистачає, який розмір пенсії ви прогнозуєте, а також чи є у вас можливість продовжувати працювати. Але чим раніше ви проаналізуєте своє пенсійне майбутнє, тим більше у вас буде часу, щоб прийняти оптимальне для себе рішення. Ставте лайк, якщо відео було для вас корисним, і підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх змін та ваших можливостей. А головне, бережіть себе та своїх близьких.